Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому влозі. Ми зараз збираємося. <laughs> Каже, привіт-привіт, так. Ми збираємося в магазин, тому беремо вас з собою. Взагалі в нас сьогодні неділя і в нас закупочний день. Тому бажаємо гарного перегляду і гарного вам настрою. Залишайтеся з нами. Ой, які тут гарні набори, різдвяні, різдвяно-новорічні. О! Я дуже хочу цю квітку. От прям дуже. Скільки воно цікаво коштує? 65 крон. 10 євро майже. Але ж так гарно. Типу гніздечко. Ой, мило. Мені дуже подобаються маленькі квіточки. Їх там на поличку можна поставити. До речі, в керамічному горщику. І коштує воно 25 крон. Різдвяна зірка також. Дивіться, яка малесенька-малесенька. Вообще манютка. Диви, що ми знайшли?
Котик.
Котика. Може, на Різдво подаруємо такого котика? А?
На Різдво подаруємо?
Угу.
Ну, вже как би такий всі подарки сьогодні вже бачив. Що? Що ти?
Ну так він то бачив, ну він же не грався, він забуде, та...
Він забуде.
Тут просто є котики, а є ще собачка. Ну, собачка, вона гарніше виглядає насправді. О, така от. Але вона ще звук видає ротом, рот відкриває. І я так розумію, ще типу щось двигається. Тут просто можна витягнути і буде двигатися. Коштує воно 99 крон. Нам все одно треба Тьомі буде і на Новий рік подарунок якийсь, і на Різдво. То це зараз з Костю поговорю. Його думку. Ми тут вже дещо взяли, правда, небагато. Такого навіть, знаєте, показати вам нічого щось новенького. Все, в принципі, стареньке. Тому розпаковкою вас не буду сьогодні мучити. Тому нічого нового. Ми їдемо вже додому. Зараз Тьома буде перекусувати. Беремо йому палички в Лідлі. А тому хочемо якраз Тьома поїсть, перекуси, і ми щось перекусимо. І ще сьогодні треба буде заїхати забрати комбез. Нарешті він приїхав. Ми вже вдома, дуже зручно садити Тьому на візочок і взувати, і роззувати. А раніше він на пол сідав. Тільки носочки не зніми, бо він буде падати.
Не знімай.
Ні, ні, зніми навпаки. Бо він буде падати. У нас пол Слизький, якщо ходити в носочках. От чому дитина у нас ходить без носочків. Ну ладно, не через це. Продуктів нічого такого не покажу, тому що нічого нового не було. Єдине, що хотіла показати, розповісти, в Данії є різдвяні такі от Apple.
А малина 10 крон.
Що?
Малина 10 крон.
Але на 10, так?
Угу.
А, супер. Є отакі от Apple Skive. Apple Skive. Apple, мабуть, тому що воно.
Apple. Еблесків.
Еблесківе. Це такі пончики. Кругленькі пончики, вони бувають з начинкою, бувають просто без начинки, їх запікають і пудрою присипають, або ж джемом там різним. 10 хвилин 230 градусів.
Це їхня національна. Так, національна їхня страва на Різдво.
Вже.
Це датська національна страва на Різдво. Ну, це період до різдвяний, різдвяний. Оці пончики, які Іра казала, вони ото присипають пудрою і з варенькою.
Ну да, тут воно, в принципі, і зображено.
Різна варенька, джем. Так. І вони ото на Різдво, от такий самий любимий десерт.
І рис.
Ну і рисикол, типа рисова каша з вишневим соусом.
А вони ще, якщо це, наприклад, вже Різдво, вони ще туди додають мигдаль одну штучку.
Так. Великий-великий тазик цієї рисової каші, і там, ну, в залежності від кількості гостей.
Ні, є мигдаль, який чисто, типу як мигдалеве борошно або та.
Крошка. Ну так. Але вони додають іменно цілу мигдалину, то хто буде щасливий в цей рік, то її знайте.
Да. Да, прикольна така традиція.
Великий тазик цієї рисової каші, вона солодка, вона молочна рисова каша.
Я також таку люблю, але останнім часом щось я не брала.
Ну я
Хоча можна взяти.
Ну, то для вас.
Для мене, тому що вона солодка, здається.
Ну так.
Дитина, дитина, ти їсти будеш?
А спати.
Перекусь і спадки, так? Каже, тут машинки є, які спати.
Кусь і спадки.
Кусь і спадки. Уху, клас! Так, поки Тьома спить, і ми ще не пішли пити каву з круасанами, я хочу розпакувати комбінезон. Ага, дуже сподіваюся на те, що він йому підійде по розміру, тому що я переживала, що він буде занадто великий. Хоча Тьома зараз, здається, 82 сантиметра, ми брали 86 розмір. Але я знаю, то кажуть, що він великомірять з H&M, то кажуть, що навпаки вже в цьому році все окей. Я не знаю, тому будемо міряти вже, коли Тьома прокинеться. Давайте поглянемо, який же він візуально, як він виглядає. Та-дам! Який приємний колір. Не з собачками, як у багатьох. Тому що спочатку я хотіла з собачками, а потім він мені вже набрид бачити його в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, скрізь.
Так, ага. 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 Давайте подивимося подалі. Так, ну це 86-й. Пише 12-18 місяців, ну ми брали так, щоб його вистачило до весни. Тому взяли не 80-й, а 86-й. Якщо навіть він буде трішки великуватий, то до весни, я думаю, якраз буде ідеально підійде, аніж, наприклад, якби він був малий або короткий, або десь там щось йому давило і так далі. Я думаю, тоді було б незручніше. Кохана, як тобі?
Прикольно.
Прикольно?
Угу.
На картинці він виглядав начебто трішки інший. Я б навіть сказала б темніше. Якщо я не помиляюсь, я там, якщо згадаю, я вставлю, як він виглядав на картинці. Але в житті, ну, мені подобається. Дуже прикольно. Я вам зараз розповім більш детальніше. Можливо, комусь буде цікаво. По-перше, тут тепленький капюшон. Я знаю, що, здається, 2 роки тому такий же комбез тут не було оцього міху. По-друге, що мені дуже сподобалось в цьому комбінезоні, тут мені Костя сказав не міху, а хутра. Я вибачаюсь, тому хутра. А що мені подобається в цьому комбінезоні, так це те, що ззаді тут одна тканина, а там, де попа, ніжка, вона більш щільніша. Для того, щоб коли дитинка, наприклад, сідає або падає, ви не бігали, не кричали, що «Встань, бігом, встань, ти що, намочишся, ти що, холодно буде, або там брудно буде, або ще щось». Не хвилюйтесь, хай дитини краще буде, краще психіка, і не чути оцього зразу «Що, де, зачем, бігом вставай». Для таких випадків тут є додаткова підкладка, так що хвилюватись вже не треба буде, і не треба буде бігти, кричати, що вставай! А там, де ручки, хутро тільки тут, хутро, хутро. <laughs> Тільки тут всередині немає. Ну, всередині я не знаю, до речі, яке наповнення. Я тут наче рекламу цьому роблю комбінезону, але насправді, коли я хотіла Тьомі купити і обирала комбінезон, я також передивлялася дуже багато. А з вибором того, щоб чи піти в нас тут в нашому магазині купити, але я не знаю, що там, як він носиться. І тут вже прорекламований давним-давно мамочками, матусями, то, звісно, що вибір впав на нього. Єдине, що мені не дуже подобається, так це те, що тут на липучках Капюшон. Хоча такий дебелий, тому що у нас є курточка на липучках, вона так одліпляється. Загалом, Тьома прокинеться, потім вже поміряємо, буде видно, що та як. І, до речі, мені дуже подобається те, що з передньої частини також дуже щільна тканина від коліна і до полу. Щоб дитинка падала і знову таки не переживати, не хвилюватися, що або вимажеться, або холодно, або ще щось. Ні, ну вимажеться, то полюбе вимажеться, якщо впаде. Але добре, що щільна. Поки я задоволена. А ти що скажеш?
Я подивимося на ньому спочатку.
Ну да. А, тут ще є світло відбивні смуги, що також великий плюс. Особливо гуляти з дитиною в темноті. Так що, я думаю, повертати ми не будемо, поміряємо і вже буде видно. Я майже на 5 хвилин зробила тільки огляд цього комбінезону. Ну що?
І навіть без Тьоми.
М?
І навіть без Тьоми.
І це ще без Тьоми, це ще Тьома піде. Прийде, встане, і ще будемо з ним міряти. Ну що, таке життя. Мені самі було цікаво. Можливо, вам це не так цікаво, але мені було цікаво. А можливо, вам буде корисно і пригодиться. Ну, не знаю. Тьома вже прокинувся.
Космонавт наш.
Вже приміряв <laughs> комбінезон. А ну дай так, мама сніме, щоб тебе було видно повністю.
Ой.
Трішки великуватий, але нічого.
Ну він ж не буде наступати, він буде в ботиночках, він трішки підніметься.
Ну да. <coughs> Клас. Головне, що не малий.
<laughs> Який космонавт такий прикольний тук-тук-тук-тук.
<laughs> Пішов, пішов, пішов. Ні, ну прикольно, да? Ось видно, як ручки, наскільки великі. Мені здається, якби ми брали 80-й, то він був би якраз, можливо, якраз би.
Ну.
Але, наприклад,
Мені кажеться, він обов'язково вируха трішки.
на десь на січень, на лютий, да.
Бо може бути, що тут. Пожалуйста, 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 проходь.
Тоді більше було вже б школу. Побіг, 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 так? Клас? <laughs> Подобається?
Красунчик. Красунчик?
Та ні, чудовий. Але тепер можна не вдягати прям щось таке тепле-тепле під низ. Можливо, з цього вовняний, да?
Угу.
Можливо, вовняний там комплект
Ну і ще щось треба буде.
і якусь кохтинку, не світер, поняв, типа, да.
Не світер, да. Нога ось вилізла вже.
А якусь просто кохтинку та і все.
Давай знімемо спочатку з тебе це все.
Бо він дуже теплий.
Він теплий, даже не згорів у нас тут на ньому.
Угу.
Давай, висовуй ручку. Висовуй, висовуй.
На плюс, то можна вовняне там, наприклад, вдягти якусь кохтинку і все.
Одягай.
О! О, тут так тепло там.
Клас!
<laughs> Давай, випригуй.
Завтра підемо вигулювати. Довольний! Звільнили.
Вже можна.
А мене тут чекають коржі. Я вже зроблю. Це Костя приготував коржі, він запікав їх, а я робила крем. Він вихолоняє, тому потім, коли вихолоне, буду з цього всього робити 3 торти. Два наполеончика вже готові. Це на роботу Кості. Ідентичні, як я робила минулого разу. Просто їх буде два. Вони трішки худіші, нижчі, але все одно. А це частина нам. Ну, якраз диви, так чотенько, як у Данії, знаєш, роблять розміром такі поробить. А це Костя гостинець передасть.
Колезі. Колезі.
Так. І ще залишки, дивіться, скільки залишилось. Це я обрізала. Тепер буде щодо чайку. Нам обом. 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 Чи двом. Обом. Обом чи двом. <laughs> У нас в цьому році немає ніяких там адвент-календарів, нічого такого, але в нас є адвент-лотерейка. В Данії дуже популярні всякі різдвяні лотерейки, пасхальні, різдвяні і так далі. І ми взяли одну таку от лотерейку. Тут 24 віконця, кожного дня треба стирати. Ми будемо кожні 8 днів. Ну, що по одному дню, якось не цікаво. В минулому році в Кості на роботі робітникам давали. І дехто вигравав, невеликі суми, але вигравав. Коштує вона 50 крон, виграти можна 1 мільйон. Так що подивимося, будемо мільйонерами чи ні. Тут 24 віконечка. А що це таке? Зайчик? Що це таке?
Це окремі ці розіграші.
Оце стирати ж також не треба, здається, ні?
Що треба?
Треба?
Там все треба старати.
Все стирається?
Так?
Ага, і тут правила.
Так.
Ну що, Джон, будеш допомагати стирати? Зараз будеш вчитися. А, ти не вітався сьогодні, ні? Кажи привіт-привіт! <laughs> Чом, диви, тримай. Дивись, треба буде отут здерти. Давай затримо, давай. Це ми будемо все швиденько. <laughs>
А так мама і получають.
Швиденько так будемо робити. Давай, дивись. Треба дивись так. Терти, терти, терти. Ба? А де двоєчку?
Ялинка.
Давай двоєчку тут знайдемо, не видно. Двійка. Ялинка.
Ага.
<laughs> Буде 9 ялинок. Чи скільки там треба?
Треба 10, буде 9.
Да. А це на що?
Різдвяна кулька.
Кулька. Це 3. Давай. Отут 3. Отут.
Барабан у нас там?
Три ялинки.
Угу.
Три ялинки. На мільйон йдемо. Раз, два, три. Йдемо далі. Раз барабан, два барабан, три барабан. Раз, два, три.
На 1000 крон йдемо.
Поки порівну.
Ага.
Так, і дві кульки, і все, так? Так, і дві кульки.
Да, кульки.
Дві кульки.
Ти одиничку хочеш розставити?
Так.
Ну давай. Хто там до тата хоче?
Синок, почекаєш трішки? Тато одиничку стре.
Та давай всі вже. В общем, ми стерли. Тут нічого немає цікавого. А тут ми йдемо на мільйон, на 1000 крон і на 75. Якщо 75 виграємо, вже буде чудово. Да. Все, в Тьоми переднічна пані Калина. Буде їсти, купатися. Тьом, попрощаєшся? Кажи пока-пока, помахай. Кажи пока-пока.
Помахай, помахай.
Кажи, не забудьте поставити вподобайку. Всім пока. І побачимо в завтрашньому відео. Пока-пока.